Матч 10-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2025-2026. Сьогодні на стадіоні спорткомплексу «Юність» господарі поля, гравці «Гірника Спорт» прийматимуть гостей з Київщини, аутсайдера групи Б другої ліги «Діназ» з Вишгорода. Представимо склади команд. «Гірник-Спорт». Тренер Павло Рибинок розраховує сьогодні на воротаря Станіслава Козлова. Він із капітанською пов'язкою сьогодні. Захист Ткач, Плис, Грек, Васильченко. Півзахист Покаль, Златів, Тараненко. На флангах у півзахисті Яровий та Андрушко. І форвард Скрипкевич. Ось такий склад. Сьогодні немає Сергія Козака, немає Анатолія Стецюка. Вони у запасі. І отже, сьогодні ось така є кадрова ротація від Павла Ребенка. Головний тренер Діназу Олександр Головко, легендарний захисник київського «Динамо», віддав перевагу таким гравцям. Стабільний склад у Діназа: у воротах Чернецький, захист Саган, Гончаров, Куряков, Остапчук, Тимошенко, Боєв, Ворона, Бобіта – це півзахист. І два форварди Величко та Сенько. Побачимо, якою буде розстановка під час поєдинку. Ось такий склад Діназа, який сьогодні буде намагатися все ж таки здобути перші очки у таблиці. З'явиться Злат Златів, непогана передача, удар, перший момент. Та Андріан Андрушко пробивав по воротах з передачі Злата Златєва. Дивимося повтор. От Злат Златів, він найбільш досвідчений зараз у команді «Гірник-Спорт». Не вирішив сам там влаштовуватися під удари, побачив Андрушка. Ні, грає на Скрипкевича. Ну що там, Скрипкевич? Завершується ударом комбінація. Злат Златєв пробиває. Ще один момент. Гірник-Спорт створив непоганий момент, до речі. Дивіться, ось Скрипкевич в бік штрафний майданчик. Так два гравці були поруч нього. Так, все зробив вірно. Златєв пробив. Михайло Тимошенко робить навіс, непоганий навіс і пробиває по воротах там Денис Кур'яков. Він спрямовував м'яч. Не те, щоб це був удар, це продовження цієї передачі, скоріш за все, ударом головою було. Чекаємо на повтор. Ось чудовий навіс, він прямісінько на голову виконує цей кутовий. Подача.
Було місце невеличким підштовханням, але це все в рамках правил. У штрафному майданчику боротьба. Дмитро Покась. Як зіграв Дмитро? Ну як же ж тут? Там треба було або головою пробивати, або сильніше виконувати удар. Тим часом компенсує хвилину Андрій Воєвода. Ще хвилину грати командам. Створили момент. Ось наприкінці тайму гравці Гірника Спорт. Це найбільш такий небезпечний момент. Дивіться. Не вийшов удар у Златєва. Міг забити свій третій м'яч в сезоні за Гірник-Спорт. Виграє м'яч. Тут може бути небезпечно. Який момент! Який момент там в стійку, здається, м'яч влучив. Чекаємо на повтор моменту. Тут небезпечний момент. Удар від Назара Величка. Але м'яч забрав Станіслав Козлов. Ось так Діназ створив два моменти. Тут Діназ атакує, удар по воротах від Артура Бобіти. Ще один удар. Прямий удар не йде у ворота, але, звісно, що далека відстань. Подача до воріт, який момент! І Діназ забиває м'яч. Але офсайд, але офсайд. Ну тут пощастило господарям поля. Прогавили вони ось цей момент. Другий номер ось, можливо, був в офсайді. Не зумів відбити там м'яч Станіслав Козлов, Ткач. В офсайді опинився Дмитро Саган. Річман Чуквуемека, не бачили ми його так сьогодні в діях, а тут у нього дія, який удар нігерійського легіонера. До речі, як гравець Діназа Річман Чуквуемека. Загалом. Що там? Нарешті Діназ забиває м'яч. Досягають свого гості. Відзначається Артур Бобіта. Ну і ось свято на вулиці Діназу.
І ось знову стандарт приносить успіх. Давайте подивимося повторно. Відчувалося, що у другому таймі щось не йде гра в атаці у Гірника Спорт. Так, був рух, була активність, але тут Дмитро Покась порушив правила, заробив попередження. Ну, вже не вперше. Дмитро Покась подає в штрафний майданчик. Падіння там Річмонд Чуквуемека падає. Ну що? Не влучає у ворота. Це хто був? Це був, здається, Володимир Грек. Вже тиснуть на суперника. Сергій Козак подає, але Тіт Чернецький відпускає і лунає свисток. Андрій Воєвода фіксує перемогу гостей. Діназ здобуває свою першу перемогу у цьому чемпіонаті, здобуває перші очки. Ось так. Заключні хвилини виявилися щасливими.